Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Звертаюся до начальника Чернівецької ОВА Руслана Васильовича Запаранюка. Шановний Руслан Васильович, до вас звертається український історик та журналіст міста Сокиряни Швець Ігор Миколайович. Я не знаю, що вам там кажуть силовики про ситуацію в місті Сокиряни на Сокирянщині, на україно-молдовському кордону. Тому і вирішив особисто вам розповісти останні новини прикордоння Сокирян-Сокирянщини. Доповідаю, Сокирянський кордон, вірніше, ділянку кордону україно-молдовського поблизу міста Сокиряни і в місті Сокиряни на Сокирянщині можна спокійно перейти. Спокійно перейти. Такса, цінник за перехід кордону 10 тисяч євро. 10 тисяч євро ти даєш людям, яких в Сокирянах знають навіть малі діти, вони не ховаються, королі контрабасу в місті Сокиряни, і вони переводять тебе за 10 тисяч євро через Україно-молдовський кордон. Ви скажете, не може бути. Як же так? Ну, звичайно, не може бути. Їх же кришують. Ну, хто кришує? Сокирянські поліцейські корумповані, сокирянські корумповані ТЦКшники і сокирянські корумповані прикордонники. У них це бізнес. От я і вирішив, шановний Руслан Васильович, розказати вам останні новини міста Сокиряни. 10 тисяч євро і ти спокійно перейшов україно-молдовський кордон. Хоч туди перейшов, хоч назад прийшов на Україну. Без різниці, плати. А можуть тебе й перенести, а можуть перевезти, а можуть переїхати автомобілем, а можуть навіть перенести з автомобілем на руках. Плати. Чим більше платиш, тим краще. З повагою. До нових зустрічей.